Слава Україні, слава Збройним силам України! Коли я відновлював волейбол на нашому стадіоні, то я точно знав, що цей день настане. І ось він настав, наші перші змагання. Їдемо грати у Завадів, дві команди Станкова, дві команди Завадова. Я думаю, буде дуже і дуже класно. Що цікаво, що в далекому дві тисячі тринадцятому році мої перші змагання теж були у Завадові. І демонструю вам фотографії з цих змагань. Приїхали ми в Завадів і зараз я вам покажу їхній майданчик.
Почали помаленьку займатися волейболом, почали люди підходити, вирішили відновити волейбол в Завадові. Заодно виникла ідея організувати з кимось матч, провірити свої сили, зразу допомогти Збройним силам України, організувати благодійний турнір. Так і вирішили організувати, зіграти сьогодні з селом Станковим.
Даний турнір ми граємо у зеленій формі, яку нам спрезентував президент Урагану Василь Васильович Вороб'як. Друга команда грає у блакитній формі Урагану, в якій вони виступали до дві тисячі двадцять першого року. Куда? Я! Я, Зорянка, sorry. Браво. Браво. Грай! Ху-ху-ху. Грай! Грай, Віталій! Ногою! Ногою! Грай! Грай, Вова! Я, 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 я! Грай! Грай! Грай!
Грай! Поле! Грай! Граєм! Блок там! Я! Під блок, Максим! Закрий зразу! Грай! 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 Нема, нема блоку. Вова! А отак. Граєш? Грай, Мика! Граєш? Трошки загнав, sorry. Поле, поле. Грай! Бачиш, Мик? Ні, то все. Грай, грай, грай!
Граєш! Що? Грай, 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 грай! Поле! Фу. Легше. Граєш! Нема, нема, нема! Ня. Що, оце є гра. Що, вот, то, що ми мали зробити, ми зробили. Завершився наш турнір, ми вже приїхали до Станкова. Станків один, команда, в якій грав я, виграла всі партії і виграла турнір. Станків два, на жаль, програли дві партії з рахунком два один і програли нам два нуль і зайняли останнє місце. Дуже прикольний турнір, дякую всім організаторам. Надіюсь, що такі запрошення будуть частіше. Ну і наостанок підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.